У Сумах під колесами тролейбуса загинула 16-річна студентка. Вона поспішала на заняття і, найімовірніше, послизнулася на зупинці просто під переповнений тролейбус. Поліція перевіряє версію порушення правил безпеки водієм. Свідків було чимало. Зокрема, із ними поспілкувалася Оксана Солодовник.
Матір загиблої досі не вірить у те, що сталося. Кілька хвилин тому донька вибігла з дому, поспішала, бо запізнювалась на заняття.
Сказали, що Іра, вроді твоя дитина убила тролейбус чи що. І ми бросили все і прибігли. Це її дочка.
Аварія сталася на зупинці громадського транспорту. Близько 9-ї переповнений тролейбус уже від'їжджав, як раптом пасажири почули глухий удар.
Страшно було, страшно. Я не знаю, такого ще не було.
Пасажири припускають, дівчина наздоганяла тролейбус, сподівалася заскочити в задні двері.
Уже од'їхали трошечки чи двинулися. Страшний крик, такий крик, що коли ми всі вийшли, так тут люди ужасалися. Кажуть, ну такий ужас, такий ужас.
Удар в дверь. Или добігала вона, или поскользнулась, ну там уже я ж не знаю.
Свідки розповідають, дівчина померла миттєво. Водія тролейбуса у відділок забрала поліція.
Зараз на місці працюють спеціалісти, <clears throat> встановлюються обставини, свідки. Працюємо над відео, відео з транспорту, відео з місця пригоди, яке, можливо, і доступно для поліції.
Відомо, що водію 34 роки, 12 із яких за кермом тролейбуса. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Водитель выполнял все по инструкции, как положено.
Кондуктор, яка із ним їхала, певна, у трагедії винна дівчина.
Пожалуйста, научитесь не прыгать в троллейбусы. На остановках садитесь, а лучше опоздайте на работу, но будьте вы живы.
Натомість рідний брат загиблої вважає, причиною аварії стала передусім неуважність водія,
Он не видел, что человек заходит на задние двери, он закрывает двери и едет.
а також недбалість комунальних та дорожніх служб. Майже метрові кучугури снігу можна побачити чи не на кожній зупинці громадського транспорту. Через такі обмерзлі навали вже не раз травмувалися люди, однак цього разу падіння стало фатальним. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.